Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Друга хвиля для багатьох сортів якраз заходить так, на квітування, чи то наближається до піку свого квітування. І деякі сорти ще в мене, мабуть, не мелькали взагалі цьогоріч, і тим більше в другу хвилю. Тож я покажу, розкажу і поділюся деякими враженнями. Почнімо з Domaine Dittiere, це є чайно-гібридна троянда. Ось це дуже такого насиченого кольору, темно-рожевого, схожа досить по кольору до Big Purple, хто має. І дуже запашна, і дуже в неї велика квітка і густа. Але, бачите, ось це її фактично кущ наростив свою другу хвилю. Кущ загалом не є дуже густий, він переважно досить так слабенько, ріденько нарощує, але все ж таки помітний. Коли воно все зацвітає, воно помітне. Не всі пагони закінчуються на суцвіття, є такі, які по одній квітці, а є такі, як, суці... як суцвіттям квітнуть. Ось як оцей конкретний пагін, так, центральна квітка. Єдине, що поки я от думала, вона розкривалася, як ви бачите, тут уже квітка попсувалася, бо вже погода така досить, ну, частину дня вже схожа навіть до осени. І зараз видно, ось, що тут роса. Сьогодні був дуже росяний ранок, ночі були холодні, тепер дні дуже спекотні і ночі досить, в принципі, теплі, вечори теплі, ночі теплі, але все ж таки якісь перепади є. І я бачу тут вже ознаки борошнистої, дуже-дуже мінімальні, але вже є. І, відповідно, квітка, я так розумію, з тих, тих типів, що все-таки псується від таких перепадів, від надмірної вологості, бо вона дуже велика і дуже густа. Вона не така густа і щільна, як Мір'ям, не така набита, як Мір'ям, ні, але все ж таки теж немало в ній є. Тому буду надіятися, що розквітнуть оці інші пуп'яночки, будуть з них квіточки і дуже гарні. Побачимо. Там Олівія заходить, я теж переживала, що я її обрізала занадто, вона якось виглядала не надто декоративно, але все-таки щось з неї теж буде. Покажу, який на початку другої хвилі кущик Diablesse de Mers. Одна з відомих красунь, одна з популярних красунь. Вона популярних через свою барву, але з іншої сторони відлякуючих через свою назву. Я знаю, що багато хто не купляє її, бо боїться її назви. Ось так от вона досить компактна на другу хвилю поки що, принаймні на початку, і лишень її починає. Лишень починає, звісно, барва вона в кожний період її квітування і взагалі протягом дня вона міняється. Зараз вона така, бо зараз ще так туманно, не так густо туманно, як, наприклад, пару годин тому, але все ж таки залишки туману ще видно. Та й видно роси багато на ній. Потім вона ще трішечки зміниться при денному світлі, сонячному точніше.
Заходить на другу хвилю також Montmartre. Montmartre. Ну, вона була вже оголена, тепер наростила нові пагони і нове листя, деяке вже з п'ятнистістю знизу, тому це листя ненадовго, я так бачу. Ось буде видно, як вона далі квітнутиме, як вона виглядатиме кущем. Ще б я хотіла показати сорт The Prince. Теж вона в мене не часто мелькає, вона досить проблематична в мене, чим по, по захворюваннях. Так, вона хворіє на не на все, але так, точно в неї є борошниста роса, причому буває таке враження, що навіть і пуп'янки, і квітоніжки, і, звісно, листя, і в тому числі, крім борошнистої, на додачу до борошнистої, вона має п'ятнистість, найімовірніше чорна п'ятнистість, ніби це не справжня борошниста роса, все-таки чорна п'ятнистість. Тому вона кілька разів за сезон оголюється, кілька разів за сезон потім нарощує листя, але попри все вона кущ нарощує, чи потужніше, чи рідше, залежить як обрізати ще. Я з року в рік кажу, що я не можу призвичаїтися її обрізати, бо вона якась така специфіка, це, мабуть, таки специфіка сорту, специфіка куща, що вона нарощує з одної бруньки, в неї майже, майже в дев'яносто, там, дев'яносто відсотків у неї пробуджується там, ну, з одної бруньки чи паралельно поруч бруньки пробуджуються, тобто йде два, а то і три пагони, один біля одного, один впритик до одного, так, поруч, і от хто знає, як його обрізати. Якщо обрізати всі, проріджувати, то кущ от зовсім ріденький виглядає. Якщо всі лишати, то тоді таке вони покривлені, ті пагони, бо вони ж все-таки, це якби десь поодинокий випадок був, але оскільки воно все пробуджує, так паралельно по два-три пагони росте, і воно ж мусить якось продиратися догори, нарощувати квітку, то так, не надто воно виглядає. Хоча якщо воно все в листі, то ти бачиш зверху квітку, бачиш кущ, кущ досить гармонійний, не вистрілює такими вудками, хоч це і остинка, але вона не, таких, не такого типу остинка, як там Lady of Shalott, Golden Celebration, Wolverton Old Hall, що вона дає якісь такі довгі вудки, принаймні в мене так не було. Кущ загалом досить переважно однорідний, в нього є якась там фіксована висота, і все йде на цій висоті, ну, кілька пагонів трішечки нижчих, але виглядає воно досить гарно, гармонійно. От, тому якщо воно все вквітчане в листі, то ти не бачиш от тих викривлених пагонів, але якщо туди залізти, проріджувати, то, то не знаєш, за що хапатися і братися. Тим більше вона колюча, дуже колюча. Хто має Манстедвуд, то це схожа колючість, дуже багато різного розміру голочок, колючок. І як би ти там не захищався, обережно не був, все одно найімовірніше десь щось подряпаєш чи заженеш собі якусь колючку. Квітка по формі досить схожа на Royal Palace, хто має японську, і запашна така ж. І як от в мене була Royal Palace, вона в мене змерзла, на жаль, на штамбі. Але я, коли вона розквітла, я не могла відрізнити, якби от віддалено, так не могла відрізнити, чим, відрізні... чим вони різняться. І тут треба було прикласти одну квітку до іншої і дивитися, якісь там мінімальні різниці є, але загалом вони досить схожі сорти між собою.
От дуже запашна ця красуня The Prince, дуже-дуже запашна, барва зараз передається гарно. Але хочу зазначити, як і інші сорти в цій палітрі, Остинки, принаймні, Вільям Шекспір, Фальстаф, Манстед Вуд, у них може бути барва такої дуже глибокої насиченості, дуже глибокої такої тональності, а може бути чи деякі квіточки, чи деякі суцвіття, чи хвиля така досить світліша. Ну, буває таке, в мене і Манстед Вуд, буває така рожевуватість якась дивна. І тут от я бачу ось ця насичена, а тут ось видно, що вона така досить світліша. Ну, хай ці квіти, вони, по-перше, вже і швидше розквітли, аніж оці, тому вони так є молодші квіти, свіжіші, точніше. Вони трішечки насиченіше виглядають. А ті, що раніше квітли, так, вони вже видно, що трішечки посвітліли. Звісно, спеку не любить цей сорт. Я не скажу, що він згорить за день, але досить пришвидшить його відцвітання. Спека, вологість теж, в принципі, не надто полюбляє, не загнивається аж так. Але в певний момент, якщо забагато вологості, з'являються оці поцятковані зовні, поцятковані з'являються з зовнішньої сторони пелюсток. Ну і, звісно, воно все потім не додає для загального вигляду і для загального такого привабливості, флористичності куща, позитиву не додає. Так. На одному кущеві, я думаю, навіть на камері видно, можна побачити дійсно різні відтінки, різну насиченість. От оця інший відтінок, він такий глибокий-глибокий, ну вона тільки розкривається, це там най, наймолодша, мабуть, квітка на всім, на всьому кущеві, вона лише розкривається, тому, та, тому вона такої гарної насиченості, оксамитовості, ось зовнішні пелюстки, вони аж ніби так чорнуватим, таким дуже насиченим відтінком відблискують. Та. Потім та оксамитовість вже втрачається, стає однорідний колір, ну і, так як я казала, дещо висвітлюється. Ось, хоча біля неї стою, але оскільки сьогодні і вологість така, шлейфу я не чую, але якщо нюхати, це варіант дуже-дуже запашний. Ось. Тому так, росте, не скажу, що я нею постійно задоволена, все-таки Манстед Вуд, якщо порівнювати, бо вони, ну, схожі по типу куща, по типу квітки, Манстед Вуд трішки менша, все ж таки квітка. То Манстед Вуд якось кущ мені легше дається обрізати і навесні, і після літнього квітування, якось інтуї-, інтуїтивніше. Та? А тут я постійно не знаю, що робити. Дуже, дуже, до речі, дуже багато тонких пагонів, адже оскільки вони паралельно там з тих бруньок виростають, то вони не можуть бути грубими, вони радше тонші. І ти думаєш, чи не забагато того тонкого обрізати, бо що тоді на кущеві лишиться? А як лишити тонке, яка та квітка буде? Ну, <laughs> якось в мене отак більше питань до того куща, до того сорту, точніше, аніж відповіді. Цікаво, як у вас The Prince, як ви з нею потоваришували, як вона вас по здоров'ю.
Поділіться своїми спостереженнями, досвідом. Може, я щось для себе почерпну в її догляді і спробую ще розвернутися з іншого ракурсу. От, ну, хто знає, мабуть, цей ракурс не такий вдаліший, якщо чесно, то той попередній був кращий. Е, ну, хотіла кущ показати, ну, не надто привабливий кущ, не надто привабливий щось так, бачите, ріденьке досить, небагато, небагато є на ньому квіточок зараз і небагато пагонів, хто знає. І вже і не дуже вирости, бо нема що там, не бачу я потенціалу дуже сильного там наростати. Кілька загальних кадрів зроблю, теж просите не раз, там хтось просить показати, як воно загально місце. Виглядає, що ще дуже багато можна натикати, натикати, але ж деякі сорти тут кущі, тобто ще молоді, справа Daphne, прекрасна. Ось, до речі, там може дійсно так навіть краще показати, щоб подивитися, як воно, ну, по розміру, краще орієнтуватися. Отже, справа Daphne, ця височенька така рожеву, і вже висвітлені деякі в суцвіттях, неймовірний сорт, я просто в захваті від нього, чудесний. Оце б таке насадити таких сортів і ходити тільки ахкати і охкати біля них, бо лівіше від неї відразу Ebb Tide. Ebb Tide з дев'ятнадцятого року, Daphne двадцять третього року. І що? Ну, Ebb Tide ну просто рости і рости до неї, загущувати, загущуватись. Вона щось там нарощує, загущується. І навіть зараз видно, квітне, я ще ближче підійду, покажу барву. Та й суцвіття там непогані, та й нарощує молоді пагони. Але подивившись на Daphne, яка перший сезон, і якщо б <laughs> мала такий потенціал, хоча б його майже там, ну, один до одного, або е, е, хоча б один до одного, Ebb Tide якби мала, ну це було б розкішно. Я їх спеціально посадила поруч, бо тому що квітка така досить гармонійно виглядає, бо все ж таки, е, ну, хай форма не ідентична, але вони є такі напівмахрові, так, не так, ну, не кулястої форми, тобто відкриваються, показують свою серединку, гофрованість така є, хвилястість є, тобто поєднується, як на мене, добре. По кольору теж гарно поєднуються. Я думала, вони будуть собі на одному рівні рости, переплітатися, чудову картинку створювати, але щось не так. Ось трішечки ближче до переднього плану, правіше біля лаванди, зразу за лавандою, то є Twilight Zone. Теж воно дуже залежно, дуже залежно, як в неї виходить, то вона прекрасний кущ показує, але знову ж він до метра не доростає. Той кущ прекрасний в тому значенні, що він все ж таки загущується, гілкується, так, більше може пагонів наростити, а більше пагонів це означає більше суцвіть, більше квітів. Зараз він такий благесенький, дуже благесенький. Ось, чи закислено, не знаю. Я не бачу тут конкретно тут в цих пристовбурових колах хвоща, бо в деяких місцях так, там росте прямо хвощ, польовий хвощ, так, це означає, що точно кисла земля, бо хвощ росте на кислих ґрунтах. Тут я не бачу кислого, кислих рослин, <laughs> так, які полюбляють такі ґрунти. Тому хто його зна що.
не так. А лівіше від Ebb Tide, тобто крайня ліва така рожева, це є I'm Grateful Plant and Relax, теж, знову ж, перший сезон. І порівняно з Ebb Tide, навіть хай не берімо до уваги Daphne, але берімо I, I am Grateful, та? Ну вона вже видно, що вона більше її помітно, аніж Ebb Tide, вона ширша, вона вища, в неї суцвіття щедріші, тобто вже її видно. Позаду неї Minerva, така фіолетовенька. Досить зараз теж її помітно, бо вона фактично майже на піку свого квітування, трішечки там ще в неї є якісь пуп'янки розкритись, але загалом суцвіття розкрилися. І зараз в цю хвилю вона показує такий гарний фіолетовий колір, але в неї буває такий чорнично, чорнильно-фіолетовий. Зараз цього нема, такий досить нетемнючий фіолетовий. І ось так, якщо покрутити, і там з'явилася така ну, проста квітка, так, то є Night Owl. Зараз підійду. Кущ дуже обмерз цьогоріч, на диво. Я здивувалася, він накритий був, але дуже обмерз, дуже було багато інфекційного опіку. І, на жаль, так, вона відроджувалася майже з рівня ґрунту, а для виткої троянди, звісно, її б так не обрізав початково. Тому вона така, як шраб, навіть нижча, ніж Daphne. Mokarosa там трішечки далі провидняється, просили показати Lady of Shalott. Ось там на дальньому плані, так лівіше, по центру, хай скажімо, Lady of Shalott. Ще квітне кілька суцвіть, але загалом кущ уже відквітнув. І от видно там лівіше кілька помаранчевих квіточок, то її, так. І видно, надіюся, що там на рівні сітки, на висоті сітки, оце є теж кілька суцвіть. І я думала цього року, скільки я її обрізала до рівня ґрунту, вона буде мені таким гарним гармонійним кущиком в межах метру, без тих вудочок. Ні. Вудочки вона нарощує, як має бути, все з тим в неї виходить добре. А правіше від неї е, жовтенька Golden Celebration. Видно, що вона менша, не така так щедра, не така потужна. І крайня ліва то є Жак Картьє. Теж кущ дуже гарно нарощує, мені подобається його приріст. І там вже бачу, шипшина стрельнула, значить, штамп змерз. Але ж е, ну, коренева шипшина, вона ж, знову ж таки, скільки то ж там ріс, десь там лишилися корінчики, і вона просто прострілює і росте миттєво. Ти думаєш, так, чи то лізи, ну, того сорту, та, бо все-таки шипшина і старовинні, як Жак Картьє, вони можуть бути схожі, чи то все-таки, ну, шипшина. І, і поки ти думаєш, як то визначити, то вже та шипшина бере своє і дуже-дуже швидко підростає. Big Purple, Big Purple цьогоріч теж, ну, можна сказати, непогана, непогана. Бувала вона і краща.
Раз я вже тут ходжу, то вам покажу ближче Daphne, мою красу, мою фаворитку цьогорічну. Ох, і краса, дивіться, які суцвіття. А, до речі, я думаю, вона прекрасно би поєдналася з Акрополіс. По типу теж, знову ж таки, оскільки ця краса, Daphne показує різні відтінки, а Акрополіс показує ще різноманітніше зеленкуватість. Сюди зеленкуватість просто проситься, пасує, дуже було би гарно. І в мене Акрополіс десь теж на такому рівні наростає. Хоча Daphne, наскільки мені пишуть, це ще не межа її, вона може і більша бути. Ближче обіцяла Ebb Tide, ага, мабуть, з іншої сторони. Ось краса, вона коли квітне, звісно, красива, гарна, в неї теж відтінки можуть бути різні в суцвіттях, вона дуже запашна, але, кажу, ну кущик ви самі бачили звіддаля, як він, як він себе показує, порівняно з молодшими красунями. Так, і ще ближче I am Grateful. Тут взагалі не злічити, незліченна кількість квітів. І оце я не знаю, чи це самочисна. А ну, давайте спробуємо. Ні, ні, не самочисна. Треба забирати, все-таки забирати. Оці пелюстки, вони вже коричневіють. Треба забрати, пройтися з відром. Ось, просто неймовірна кількість, незліченна, незлічима кількість квітів в одному суцвіті. Суцвіття то грубе. Схоже чимось, хто має от спреї, навіть Orange Baby або Babe, Yellow Baby, схожий по типу квітування до тих спреїв. Тобто багато квіток від ну, малого до середнього. Невеликі, але так досить гарно середні, розміру середнього. І, відповідно, там новіші розкриваються, старіші дещо міняють свою барву. І так, треба вчасно забирати оці, що вже відквітають і загниваються. Minerva ближче, красуня. Ну, може вона бути, звісно, гарніша. І ось спробую ближче показати Night Owl, бо я її теж дуже-дуже люблю. За що? За аромат. Вона дає шлейф. Мене теж не раз питали, що дає шлейф. От Night Owl, вона дає шлейф. Біля неї працюєш, біля лаванди навіть працюєш, то все-таки, ось я зачепилася зараз, то все-таки чути <laughs> запах і шлейф не лаванди, навіть коли ти її обрізаєш, то ти чуєш шлейф Night Owl. Для мене це було відкриття, бо лаванда, ну таки ж, вона ж теж насичена. І тим більше, якщо обрізаєш, вона виділяє ті ефіри, але ні, а Night Owl її пере, пере, якби, перемагає в шлейфі. Дуже гарна. Я цей сорт дуже полюбляю. У мене він поки що, хоч вона і витка заявлена до трьох метрів, в мене вона ніколи не переростала десь метр п'ятдесят-сімдесят. Такий гарний шраб, високий, паркова висока троянда, поки що так. Як буде далі, буде видно, але та обмерзає. Пригинається в зиму прекрасно, бо ці довгі вудки пагони, вона нарощує високі, хай навіть метр п'ятдесят. Досить легко за кілька прийомів, за кілька підходів пригинаються, але, ну та, не перезимала. Чомусь цьогоріч дивно мені було з того.
Тут теж і заходить на другу хвилю, але тут майже безкінечне квітування Golden Border, Golden Border, і хворіє, і скидає, і нарощує, і от показує теж розмаїття жовтого, жовтої барви, які хоч відтінки на одному кущеві, можна насолоджуватися. Дуже чудово вони, от якщо з Night Owl, то така темно-фіолетова, ця така жовта, і обидві прекрасно себе показують гармонійно. Mokarosa, не дуже сильно щось покажеш, розкажеш. Та я вже показувала. Може, я, знаєте, що покажу? Анна Київська, Ганна Київська, Anne de Kyiv, Anne de Kyiv. І як вона відцвітає? Може, це і загалом так відцвітають чайно-гібридні білі. В мене не, не багато їх, але то оце ось негарні ті, що квіти, це її вже треба забрати. Але покажу, як відцвітає, що хтось може цікавитиметься, буде видно. Бо коли вона квітне, на жаль, так, я не встигла зняти, коли вона квітне. Ні, в якомусь відео є вона в мене, що вона дуже гарна, біла, прекрасний білий, ніжно, сніжно-білий чистий колір. От в деякі моменти може якусь легку кремовість показувати з серединки, але загалом колір дуже гарний, дуже листя таке, такої зеленої барви, дуже цікаво воно поєднується з білою барвою квітки і дуже-дуже запашна, надзвичайно запашна. Класика чайно-гібридної по типу квітки. Ну і то, і відцвітання таке, що треба забирати, не чекати. Golden Celebration і ближче ось пагони. <laughs> Пагони Lady of Shalott. І покажу кілька сортів в моїй дикій природі. Мій дикий квітник, чи квітник під натуральну та, якби, оточення, яке тут є. Просто я висадила ще тут троянди, гортензії, але гортензії волотисті, бо макрофіли тут не витримають, бо тут дуже спекотно і сонячне місце. І ось краса Red Ballerina, або ж Marjorie Fair, ніби, тобто в неї є дві назви, вона відома так і так. От Red Ballerina, я її купила чому? Тому що в мене є Ballerina, теж підійду, і вона мені сподобалася. В певний момент, хоч це квітка проста, це є мускусна гібридна, ймовірніше. Вони мені сподобалися в певний момент так. Я починала своє захоплення і купляла квіти троянди, тобто сорти, які є махрові, такі гарні, великі набиті квіти. Але потім я побачила, що ну, не завжди погода дозволяє побачити ті квіти і ті сорти. У мене принаймні. Я думаю, в більшості регіонів України є такі періоди, коли от кілька там денний дощ або похолодання таке досить ввечері, зранку. І все. І ти просто не бачиш навіть, може, цілої хвилі. У Астрід Грефін в мене таке було, що ціла хвиля зігнивала. І тому я вирішила от придбати кілька, посадити кілька сортів такої простої квітки, бо вони не мали би згнивати, їх не мали би докучати трипс, трипси.
Ось, чи сонце їх не палить, тобто вони такі досить витривалі до погодних умов, до шкідників. І все-таки кущ досить швидко наростає у мускусних гібридів, квітнуть вони суцвіттями, тут не може бути такого, що це одна квітка лишень, так. Їх дуже по мінімуму треба обрізати, тобто краще не обрізати її взагалі, аніж обрізати забагато. Тобто вони такі невибагливі і не надто часу трудозатратні. І ось так посадила я собі і не прогадала. Особливо таке місце, де в мене тут багато зелені природньо, багато деревію, бо я пробувала тут косити. Ти косиш, потім воно знов там за тиждень вже не видно. Полоти, той деревій він лізе, і так тут багато чого такого лізе, лізе, лізе. Єдине, що тут все ж таки кисла земля, бо тут росте щавель по природі своїй, це теж кисло, <laughs> так, росте на кислих ґрунтах, тому, може, вона троянда і троянди, які тут насаджені, не надто аж дають приріст, який би хотілося швидко, але гортензіям тут має бути добре, бо вони люблять такі ґрунти. Ось така Red Ballerina, дуже яскрава, помітна, ну, квітка, само собою, тримається довго. Так, вона, коли починає квітнути, вона трішки декоративніша, бо серединочки вони жовті, а коли вона вже ось постоїть скільки часу на кущеві, серединки стають такі, ну, більш коричнуваті, але загалом все одно це ще досить декоративно, досить гарно виглядає. І так, Ballerina, яка мене надихнула посадити сестричку Red Ballerina, теж це прекрасність. Знову ж, я впевнена, я знаю, і навіть в мене, я думаю, багато хто чи частина напише, що не розуміють, і це не їхнє, оця проста квітка. Але я кажу, що для таких умов, як в нас, що було тут раніше, бо зараз на дощ ми взагалі-то дощ припрошуємо і запрошуємо, вже не крутимо носом, що забагато дощів. Тепер вже хочеться тих дощів, їх вже замало. Ось, то зараз, то, ну, якби... Для таких умов загубила думку, що коли були затяжні такі прямо, ну, періоди, я пам'ятаю, у мене є відео, де я в червні в куртці, хай легенькій, але куртці, навіть не светрові, то це було дивно. Та? І, відповідно, такі умови псували багато сортів, то я посадила, і я точно знаю, що в мене вони заквітнуть. А ось як гарно з деревієм, прошу, Ballerina і деревій, який тут не поєднано, але я знаю, що купляють. У мене тут в самої воно росте. Виполюю трішки, проріджую трішки, піддобряю, ношу сюди волинські гумати, все ж таки підживлюю, але дивіться, прекрасно поєднується, ось таке природнє поєднання вийшло. Тому так, цікаво, які вас мускусні гібриди вразили, здивували, приємно. В мене ще є Big Bang, але вона поки що так слабше трішки нарощує, ніж балерини. Якось покажу, теж прекрасна, прекрасна, яскрава, в неї ще дрібніша квіточка. Тут таке, до речі, ну, таке замилування, зачудування, коли там малесенька, дрібнесенька квіточка, їх так багато, теж своя особлива насолода спостерігати таку красу. Тому так, дякуватиму вам за відгуки, дякую, звісно, за активність під відео, за увагу, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!